Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оленка. Вона збирається на прогулянку, але на дворі стало дуже холодно. Щоб не змерзнути, їй потрібно вдягнутися тепло. Давайте їй допоможемо та доберемо одяг за кольором. Погляньте, перед собою ви бачите курточку. Вона червоного кольору. Вам потрібно знайти шапку. Якого кольору? Так, теж червоного. Ось вона, молодці. А зараз погляньте, якого кольору верхній одяг ви бачите. Так, зелена курточка. Знайдіть, будь ласка, шапку такого самого кольору. Так, ось вона, ось зелена шапочка. Молодці. А зараз курточку якого кольору ви бачите перед собою? Так, жовта. Знайдіть, будь ласка, шапку теж жовтого кольору. Ось вона, вірна, молодці, малята, ви дуже уважні. А зараз погляньте, якого кольору курточку ви бачите. Так, ми бачимо синю курточку, вірно. Знайдіть, будь ласка, шапку такого ж самого кольору. Так, ось шапка синього кольору. Молодці. Ви добре впорались з завданням і дібрали речі за кольорами. Дівчинка Оленка дякує вам за допомогу. Тепер вона може йти на прогулянку та не змерзне. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!